Бро, дивись, тобі зараз завдання підійти до будь-якої дівчини, сказати якийсь прикольний крінжовий підкат.
Легко, давай.
Від Silan Date завдання.
Привет, дівчата.
Привет.
Ти вмієш плечі считать?
Ні.
Давай я посчитаю. Раз, два, три, чотири. Що, ми можемо познайомимося?
Ну, може.
Як тебе звати?
Даша.
Тебе є хлопець?
Ні.
Це класно. Які в тебе увлечення в житті?
Спати.
О, у мене теж. Я люблю спати і їсти.
Я, я, я готувати люблю.
О, це хорошо.
А ти їсти.
Я їсти люблю, ти готовить. Де ти учишся?
Б Г П К.
А скільки тобі років?
сімнадцять.
О, мені теж.
О, класно, ти де учишся?
В дев'ятнадцятому училищі. Читаєш?
Да.
Яку останню книгу прочитала?
Чи Агату Крісті, чи щось таке.
О, це круто. Я останню книгу читав е, Шерлок Холмс. Привіт, ребята. А куди це упав мій взгляд? На твої губи? Давай познакомимося. Давай познакомимося. Познакомимося?
Я алкоголік Степан.
Привіт. Не хочеш познакомитися?
Привіт, я алкоголік Степан.
Приятно, Назар.
Приятно, а я Степан, я алкоголік.